Люди, привіт! Мене звати Volodymyr Furman. На моєму каналі нещодавно вийшло відео з інтерв'ю подружньої пари протестантів Павла і Оксани, які мають проблему із Т Ц К, тому що Павла Т Ц К ще з січня місяця, місяця хоче забрати до війська і перетворити його на солдата, на мертвого солдата. Тому що ця людина не може брати до рук зброї, це суперечить його переконанням. Це записано в статуті тієї церкви, яку він відвідує. І до цього немає діла тим всім ТЦКшникам. Вони навпаки хочуть із всіх протестантів зробити якийсь, якийсь взірець, перетворити їх на своє особисте досягнення, що вони спромоглися цих всіх людей примусити підкоритися, і також вони це зроблять зі всіма рештою. Гоніння християн в Україні – це не новина. На західних землях після Другої світової майже повністю була винищена греко-католицька церква. І е, там мала існувати тільки єдина православна церква Московського патріархату і з священниками-агентами ка ге бе, для того, щоб контролювати повністю і, і думки, і вірування людей. І, і зараз, незважаючи на те, що часи змінилися, реально в Україні ніяких змін не відбулося. І це цілеспрямоване винищення певної соціальної групи. Хоча в Конституції України є стаття п'ята, і де записано, що Україна є республікою, і носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Цих людей ніхто не знає, що це за народ, який є носієм влади, джерелом влади і носієм суверенітету. Яким чином демонструється от ці от якості народу, що вони носять суверенітет і є джерелом влади. Тому що я тих людей в Україні не бачу. Так, є Зеленський, є його партія в парламенті, є Порошенко із його партією теж в парламенті, і вони якось е, діють узгоджено між собою і заодно. Порошенко, він для себе зробив свою власну церкву, зробив Томос організував для України, за що йому, звичайно, честь і хвала. Але результату воно не дало і е, немає якогось логічного продовження, тому що е, так як він боровся за українську церкву, щоб в Україні була своя власна конфесія, якимось чином визнана і зареєстрована, то ці всі протестанти, які є в Україні, вони, кожен із них, чи кожна із цих церков є дуже хорошим, хорошим прикладом, хорошим, хорошим екземпляром, не знаю, яким словом назвати. Тому що вони розподілені, вони не централізовані, ну і вони, вони українці. Вони живуть на тих землях, вони не хочуть їх покидати, ні в кого із тих християн немає в думках, щоб десь петляти за кордон. Вони хочуть жити там, де вони живуть, і ходити на зібрання із тими людьми, з якими вони це роблять вже не один десяток років. Але, схоже, це все може припинитися і, і може припинитися дуже скоро. Тому мені потрібні ці люди, такі як Павло, і такі як Валерій із попереднього відео, яких хочуть перетворити на, ну, на мертвих. Бо інакше це назвати не можна, бо які з них солдати? Людям, котрим, ну, Валерію за п'ятдесят років, ну, який з нього солдат? А в Павла теж купа вад зі здоров'ям, в нього там і суглоби, і зір. Та який із нього солдат? Солдат має мати певний, певний настрій, певний, певну мотивацію. Таким бійцем не підсилити жоден бойовий підрозділ, а його навпаки послабити можна. Тому це якась диверсія, це централізована диверсія. І хоча тут зі Сполучених Штатів протестантська громада була тою критичною масою, яка вплинула на те, щоб Україна отримала фінансування того постачання зброї, яке зараз в Україну було відновлено, то постачання зброї після довгої перерви. На частину цієї протестантської громади в Україні це ніяким хорошим чином не повпливало. Тобто треба використати цей зв'язок. Люди після виходу цього відео з інтерв'ю, вони порекомендували, що є тісний зв'язок українських протестантських церков із західними протестантськими церквами. І кожна церква має ієрархію, і багато із, із них вони мають не знаю, може, головне представництво, чи були започатковані тут на цих землях в Сполучених Штатах. Тому треба донести те, що відбувається в Україні, до таких самих вірян тут, у Сполучених Штатах. А ці люди в Сполучених Штатах, вони мають зв'язок із, із місцевими урядами, ну і, і зрештою, і мають вплив на уряд Сполучених Штатів. Тому таким чином е, можна достукатися до Зеленського. Також до Зеленського можна достукатися е, президентами інших церков, які мають там за шістдесят років, і вони ходять на сніданки з президентом. І також, е, зібравши ці історії цих людей, зібравши заяви кожного з цих людей, чи листи цих людей зі зверненнями до президента, щоб він е, звернув увагу, щоб його фракція в парламенті звернула на це увагу, ось на це свавілля. І щоб вони виправили цю невідповідність. Тому що в Конституції е, віряни фігурують, е, люди, які не можуть мати зброю, вони в руках, тримати зброю в руках, вони мали альтернативну службу е, взамін строкової. І ці люди повинні мати право не, не брати в руки зброю і під час того, що зараз відбувається в Україні, якими словами би воно там не називалося. Тому е, є ідея е, діяти е, по цих двох векторах. Є люди тут, які можуть впливати на уряд Сполучених Штатів, і є люди в Україні, які ходять зустрічатися із президентом, які можуть до нього особисто в особистій розмові донести. І підкріпити це донесення можна за допомогою листів. Тому треба зняти я, з кількома десятками людей інтерв'ю про, про те, що їм доводиться пережити чи переживати в даний момент, тому що таких, як Валерій, таких, як Павло, багато людей, їх, їх, мабуть, тисячі, їх точно не сотні. І, і, ну, і треба записати, я хочу записати інтерв'ю із кожним і підрезюмувати так, щоб показати, хто ця людина, звідки вона і які в неї проблеми є, і в чому вони виявляються. Тому що людей ж не просто садять на стілець і кажуть, що ти мусиш бути мобілізований, ти мусиш долучитися до війська. Вони їх б'ють, вони над ними знущаються, вони залучають інших е, цих зловлених на вулицях і перетворених на солдатів е, на те, на те, щоб вони теж е, в такі, е, якось полегшували, мабуть, страждання свого перебування в тому війську, знущаючись також над цією групою людей. Тобто ситуація не то, що абсолютно ненормальна, вона абсурдна. І її виправити можна тільки, тільки щось роблячи, роблячи більше, аніж нічого. І крок за кроком вималюється якийсь, якийсь вектор, якась та ниточка десь знайдеться, за яку можна смикати. Тому, будь ласка, дайте про себе знати. Такі самі, е, такі, такі самі люди, як Валерій, такі самі люди, як Павло, е, е, віруючі християни, які потерпають від того, що вони з одного боку мусять бути законослухняними, тому що вони мусять підкорюватися, тому що вони хочуть попасти в Царство Небесне. А з іншого боку, причин їм поспішати в то Царство Небесне немає, тому що в них є це теперішнє їхнє життя, і його треба жити в спосіб, як вони цього хочуть, як вони то бачать, а не те, як за них хтось хоче вирішити. Тому, будь ласка, дайте про себе знати.